Декілька слів про інклюзію. По-перше, коли треба оформлювати інклюзію? Ну, основне це коли є якісь діагнози медичні. Це порушення опорно-рухового апарату, зорові якісь вади, слухові, особливості нервової діяльності, там, аутизм, ті, що заважають дітям працювати на одному рівні із своїми однолітками. То однозначно тут порада оформлювати інклюзію, тому що дитині потрібні спеціальні умови для комфортного навчання. І спеціальні умови – це не тільки фізичне середовище, але й адаптація наших навчальних програм, адаптація під потреби вашої дитини обов'язково. Щоб з дитини не вимагали на рівні з усіма, а розуміли, що тут вона може, тут вона, ну, чисто із-за своїх особливостей вона там не спроможна, там в такому форматі, наприклад, якісь там контрольні робити, так, або, ну, і так далі, там спри-, сприяти <coughs> інформацію і все інше. Це перше, коли дитина <coughs> має особливі освітні потреби. Друге, коли дитина потребує індивідуального підходу. Це теж е, оформлюється інклюзія. Е, коли дитина має труднощі у спілкуванні або у взаємодії з учнями. <clears throat> Так, це не обов'язково на все життя. Інклюзія теж не на все життя. Е, вона на декілька років зазвичай оформлюється. І може вже потім не бути потреби. Тому якщо, особливо на початку, є серйозні проблеми у спілкуванні з однолітками, то якщо вам, е, ви пройшли комісію і вам порадили, що, сказали, що так, дійсно, дитина потребує цього, чому б не використати таку можливість? І, може, там потрібна підтримка асистента вчителя чи корекційного педагога. Так далі. Це все одно краще, ніж ви сам на сам будете з проблемами в навчанні у дитини. Тому, дійсно, навіть якщо просто є проблеми спілкування, теж це добре. І у вас буде підтримка фахівців, у вас буде адаптована програма, і це покращить вашу нервову систему і дитини. Інша сторона медалі, що не завжди навіть школа може там це забезпечити, але це інший, інша розмова буде.